В даному випадку, знову ж таки, вчора виступала слідча, зазначала, що її тільки нещодавно призначили, то вона помилилася, то ще щось.
Е, А з приводу потерпілих е, заявників, е, так, я визнаю, я ем, не збиралася вводити суд в оману, а помилилася, назвавши неправильний статус. В- е, Вище вказані особи не всі визнані потерпілим. Я передивилася матеріали, оскільки в вказаному кримінальному провадженні я е, в- добавлена в групу слідчих постановою мого керівника недавно, тому е, ну, я помилково е, повідомила.
До суду з матеріалами, з заявленим відводом було надано таке звернення, клопотання, скарга, пропозиції. Це зразку встановленого тим Житомирським РУП. Написано від заявника, від заявника по кримінальному провадженню, відомості якого внесені до реєстру, Кравчука Олександра, запис якого ми вчора слухали. І, значить, що в нас Олександр пише? Так, ЖК «Молодіжний один» повідомило мене, що моя квартира, за яку я розрахувався ще у дві тисячі двадцять першому році, продається повторно. Прошу визнати мене потерпілим, потерпілою стороною. Справа зазначається номер шістсот сорок шість. Справу веде на даний час слідчий, слідчий Калістратенко Марія. Заява подана і зареєстрована десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Нещодавно дійсно приступила до розгляду даного кримінального провадження. Тобто в даному випадку в нас, ну, слідча сказати неправду в суді і потім сказати, я помилилася, і знову сказати неправду, для неї нічого не вартує. І якщо люди звернулися з заявою у дві тисячі двадцять четвертому році по факту заволодіння об'єктом будівництва і повторним продажем квартир, і ЖК Молоді, ЖК Грінтаун теж звернувся з заявою про даному ж факту, то слідча нам пише і зазначає, що такі обставини в межах цього кримінального провадження взагалі не розслідуються. То що тоді розслідується? Хто потерпіла сторона, якщо не ці люди і не юридична особа?
Дозвольте, будь ласка, прокоментувати відразу те все, що...
Ну, ще, мабуть, представник не власника мене не, не
А, це ще... ще...
Ви знаєте, от у нас і так і відбувається, що коментарі слідчого, і знову ж кажу, сказати неправду суді, в суді нічого не вартує.
закінчив, мабуть, послухаємо до кінця. <clears throat> Будь ласка.
Абсолютно нічого не вартує. Фактичною обставиною є те, що заяви були дійсно подані Олександром Федосюком, на той час представником юридичної особи ОК ЖБК «Житомир Молодіжний».
до поліції, які не були внесені до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань. І далі я зазначу, чому я так стверджую. Це вже під час розгляду самого клопотання. Які ухвали суду, що в них відображено, який зміст. В подальшому оперативний працівник звернувся з рапортом до когось, і на цей рапорт було зареєстровано в Єдиний реєстр досудових розслідувань дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року, і згідно цього витягу вказуються потерпілі особи в результаті незаконних дій Мальбута, який незаконно заволодів їх грошовими коштами. Зокрема, прізвища тих осіб, записи яких ми слухали, і заяви яких надані до суду. Так їх заяви іншим змістом, в зовсім інший зміст. Саме тому я вважаю абсолютно об'єктивно, і ми, це у нас правова позиція давним-давно узгоджена, ми дуже давно розуміли, що це відбувається, що поліція чомусь виконує вказівки певних осіб і що робить? Стратегія полягає в наступному. Реєстрація кримінального провадження відносно керівника, вже бувшого керівника юридичної особи, про те, що він шляхом обману та зловживання довірою уклав договір з житлово-будівельним кооперативом «Житомир Молодіжний», але не збирався виконувати вимоги договору. І зміст цього договору насправді дуже важливий. Далі його злочинний умисел полягав в тому, щоб створити юридичну особу, яку, під імітацію якої він буде залучати людей до цього кооперативу, продавати їм майнові права, не маючи на цього знову ж таки права. Далі, якщо такі особи, тим паче, виявять бажання не розраховуватися готівкою, юридична особа буде перераховуватися грошові кошти саме на рахунок юридичної особи і в подальшому виводились типу через фізичних осіб за принципом виконання будівельних робіт. І тут ми підготували свідків, які вказують, що ніякі будівельні роботи не виконувалися, що знову підтверджує факт шахрайства. А укладені договори пайової участі від асоційованих членів кооперативу і членів кооперативу є просто фікцією, тобто засобом шахрайства. Тому такі всі угоди є недійсні з моменту їх укладання, і тому у людей не виникає ніякого майнового права, і всі позови про визнання майнових прав будуть зупинені на всьому етапі досудового розслідування і скерування обвинувального акту і завершення справи за постановленням вироку. Ось такий план. І його підготували, і в клопотанні так і пишеться. Однак ми надаємо докази того, що роботи виконувалися. Людина-заявник зазначає, що роботи виконувалися. Зазначає, до кого має які претензії.
Не до Грінтауну. Інша людина каже, як я буду потерпілий від дій Грінтауна, якщо я член кооперативу Грінтаун. І прокурор Дубініна конкретно так і каже, я вас взагалі ні з якою юридичною особою не пов'язую. Ви просто фізична особа, яка вклала гроші і не отримала нічого. І людина правильно питає, а чому я це не отримав? Ви встановили? Внаслідок чиїх дій? Ні. Тут в нас до органу досудового розслідування і процесуальному керівництву від слова взагалі не цікаво. Ось така банальна схема. І тому заявлений свідок був в господарський суд не нами. Однак вийшло так, що в нього вилікувалася амнезія під час судового процесу. А допити ці зроблені ще в дві тисячі двадцять четвертому році. Це було готування до вчинення злочину, плановане готування. І якщо дослідити обставини, які викладені в заяві Грінтауну, яку я писав, і на підставі якої імітується здійснення досудового розслідування, то там по хронології повністю все розписується, абсолютно повністю, з повноваженнями, які передбачені в договорі, адже неможливо виконувати будівельні роботи без отриманого дозволу, а дозвіл повинен отримати замовник будівництва Житомир Молодіжний, а не Грінтаун. Бо слідчим не важно ніяка пункт договору, їй зміст цього договору не важний, тому вона до суду цей договір не надає і не посилається на жодний пункт цього договору. Стоїть конкретне завдання. Завдання це стосується того, щоб людей позбавити будь-якого права і щоб вони зробити із однієї людини козла відпущення, і щоб всі претензії були виключно до нього, а майнових прав ніяких немає. То як же ж там виріс об'єкт? Як же ж розроблений детальний план? Як отримані містобудівні умови та обмеження? Розроблена проектна документація, яка пройшла експертизу по об'єкту класу наслідків ес ес три? Як отриманий дозвіл на будівництво і як ці будівельні роботи виконувалися? А тут це нікого не, не стосується. Ми встановив, як пише в клопотанні слідчий, в ході досудового розслідування встановлено, що службові особи Ж К «Грінтаун» шляхом обману, зловживання довірою впродовж двадцять першого — двадцять четвертого року заволоділи грошовими коштами, які отримали від громадян за результатами укладення договорів пайової участі в будівництво, чим завдали останні матеріального збитку в особливо великих розмірів, сума яких встановлюється. Пишеться далі. Уклали Ж К «Грінтаун», уклали договір з обслуговуючим кооперативом житлово-будівельний кооператив «Житомир Молодіжний», за умовами якого Ж К брав на себе зобов'язання побудувати багатоквартирний будинок. Не багатоквартирний договір, читайте, багатоповерховий.
Місто Житомир, вулиця Богунська, тридцять сім, строк до кінця дві тисячі двадцять третього року та після розподілу площ побудованих будинку, укладання актів про даний розподіл, Ж К отримав право здійснювати продаж квартир громадянам. Такого в договорі немає, не існує. Слідча просто пише фантазію, яка викладена в заяві Олександра Федосюка, який зацік... тобто особи, за сприянням якої, за керівництвом якої безпідставно при... привласнений об'єкт. І це не пусті слова, як слідча собі дуже їй весело. Знову ж таки, це встановлений факт в справі Господарського суду Житомирської області у справі дев'ятсот шість дріб одинадцять п'ятдесят п'ять дріб двадцять чотири. І саме в їх змісті зустрічного позову і заяви про врегулювання спору це написано з пропозиції відшкодувати завдану Ж К Грінтаун шкоду. Гарно. В подальшому, як стало відомо, службові особи Ж К, не маючи на те правових підстав, всупереч умовам укладеного договору із обслуговуючим кооперативом Ж Б К «Житомир Молодіжний», укладають договори пайової участі в будівництві з фізичними особами. А де це така заборона написано? Якщо відкрити цей договір від третього листопаду дві тисячі двадцятого року в розділі три, що пишеться? Суд дійсно не може це досліджувати? Слідча ж не надала. Далі зазначається пункт три один п'ятнадцять цього договору. Не передавати об'єкт будівництва та або об'єкт незавершеного будівництва, який будуватиметься на вказаній земельній ділянці, або майнові права на нього чи на його частину у заставу, іпотеку під арешт, або встановлювати щодо них будь-які інші обмеження на користь третіх осіб, окрім як за згодою сторони два. Ну да, в принципі, те, що точно не було зроблено, правильно? Зроблено. Отут важливий пункт, який взагалі слідча не читала. три, чотири, шість, я вам зазначу. Самостійно укладати будь-які угоди щодо майнових прав на об'єкти нерухомого майна чи квадратні метри майнові права, на які закріплено згідно протоколу розподілу результатів будівництва за стороною два. То де тут заборона? А тепер читаємо предмет договору, яким чином встановлюються сроки будівництва. Слідча ж об'єктивна. Розділ два. Предмет договору. В порядку та на умовах, визначених договором, сторона один зобов'язана передати стороні два функції замовника будівництва об'єкта за даним договором та чинним законодавством України для здійснення будівництва об'єкта з правом знесення існуючої будівлі, яка розташована на земельній ділянці, надати доступ до земельної ділянки для облаштування будівельного майданчика, виконати інші обов'язки, визначені цим договором та чинним законодавством України, а сторона два відповідно зобов'язується здійснити будівництво об'єкта з правом знесення існуючої будівлі та передати стороні два визначений договором частку від об'єкта будівництва, виконати інші обов'язки, передбачені договором.
Сторони визнають, що з моменту підписання акту розподілу площ сторона один набуває майнові права на квартири, сторона один, Житомир Молодіжний, або приміщення, визначені в акті розподілу, та має право розпоряджатися визначеними частками на власний розсуд. Або після введення в експлуатацію об'єкта зареєструвати право власності за собою. Або з моменту набуття майнових прав на частку відчужувати їх третім особам у незаборонений чином законодавством спосіб. Всі витрати включаються в обов'язкові податки та збори, пов'язані з реєстрацією права власності та або відчуження майнових прав третім особам несе кожна сторона, кожна із сторін самостійно. І отут два, три пункт слідче, ви б собі записували. Сторони затверджують строки введення в експлуатацію об'єкта, узгодження термінів відбувається шляхом підписання додаткової угоди до цього договору, яка є невід'ємною частиною протягом десяти днів з моменту затвердження проектної документації та отримання дозвільного, дозвільної документації одночасно з актом розподілу площ. Ось коли термін будівництва встановлюється, коли от погоджена проектна документація і коли отриманий дозвіл. Бо саме розробник проектної документації вказує строки можливі по будівництву і визначає перелік, можливо, навіть пускових комплексів, як там зазначається три секції, і воно в проєкті так і зазначається, що це три пускових комплекси. Поочередність будівництва якої введення в експлуатацію визначається знову ж проектною документацією. Але слідча понаписувала, що захотіла, що сказала, то і написала. Але в цьому договорі є дуже цікава обставина. Дуже цікава обставина. Зазначається, що функції замовника будівництва передаються лише в частині. Інші функції замовника будівництва, які вказані в Законі України про регулювання містобудівної діяльності, залишаються за стороною один О К Ж К Житомир Молодіжний. Тому в даному випадку необхідно звернути увагу, знову ж таки було, що земельна ділянка комунальна, почитати статтю один Закону України про регулювання містобудівної діяльності і побачити з документів, адже слідча пише, що з огляду, з огляду відомості з єдиною державною електронною системою у сфері будівництва вказано, що дозвіл на будівництво отриманий в двадцять третьому році. А що не видно, хто замовник будівництва? Це не Грінтаун. Є договір підряду дві тисячі тринадцятого року, яка слідча теж не надає суду до клопотання.
Від першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року. Замовник будівництва в цьому договорі підряду в особі Артема Бандилка, обслуговуючий кооператив «Житомир Молодіжний», генеральний підрядник товариство з обмеженою відповідальністю РОУ «Кооператив ЖК «Грінтаун». І в цьому договорі також передбачено функції, які виконуються Грінтауном. Виключно фінансування будівництва. Неможливо, не будучи власником або землекористувачем земельної ділянки, виконувати функції замовника будівництва. Адже договір про передачу таких функцій з земельною ділянкою, заборона в них встановлена частиною третьою чотириста тринадцятої Цивільного кодексу, статтею сто два з позначкою один Земельного кодексу і в Законі України про оренду землі. Забороняється власник, користувачу земельної ділянки комунальної або державної форми власності відчужувати таку земельну ділянку іншим особам для будівництва. Крапка. Слідчу нічого не цікавить. Тобто є факт, факт заволодіння об'єктом, люди про це пишуть заяви, ми про це від кооперативу пишемо заяви, а виявляється, цей факт в цьому кримінальному провадженні не розслідується. А що розслідується?